Знаєте, ми ж усі ведемо переговори щодня і часто навіть не помічаємо цього. Але як перетворити звичайні розмови на справжні перемоги? От сьогодні ми й розберемо правила гри від першої пропозиції і аж до фінальної угоди. Це такий собі шанс навчитися отримувати те, чого насправді варті. Чи бувало таке, що сама думка про переговори викликає, ну, такий легкий холодок? Часто здається, що це якесь протистояння, де треба боротися буквально за кожен міліметр. І це відчуття тривоги, воно абсолютно нормальне. Але що якби ми подивилися на все це трошки інакше?
І ось тут ключова зміна перспективи. Справжні переговори – це не про те, щоб розчавити опонента. Зовсім ні. Це процес, де конфлікт вирішується через співпрацю. Мета – знайти рішення разом, а не просто перемогти будь-якою ціною.
І це, власне, підводить нас до першої і, мабуть, найважливішої ідеї. Мислення, орієнтоване на співпрацю, це не просто якийсь приємний бонус. Ні, це наріжний камінь будь-яких успішних переговорів. Давайте розберемося, чому це так.
Часто переговори уявляють собі як такий собі розподіл одного пирога. Хтось відхопить більший шматок, а хтось менший. Але навіть коли ресурси здаються обмеженими, підхід, заснований на співпраці, може все змінити. Він дозволяє не просто ділити пиріг, а разом спекти новий, більший. І це відкриває двері до рішень, про які спочатку, можливо, ніхто й не думав.
Гаразд, з мисленням розібралися. А тепер до конкретики, до практики. Перша пропозиція – це, знаєте, як стартовий постріл у забігу. І він має бути влучним. Те, як усе почнеться, може визначити весь хід гри. Тож давайте подивимось, як зробити цей перший крок максимально потужним. Перш за все, ніяких розмитих діапазонів. Якщо сказати від тисячі двохсот до тисячі шестисот, будьте певні, інша сторона почує тільки тисячу шістсот. По-друге, не варто одразу розкривати свою ідеальну ціну. Це просто не залишає простору для маневру. Ну і третє, золоте правило. Ніколи, от ніколи не погоджуватися на першу ж пропозицію. Зазвичай це лише відправна точка, а не фініш.
А чому ж перша цифра така важлива? Ну тут в гру вступає така цікава штука, як ефект якоря. Наш мозок просто хапається за першу інформацію, яку отримує, і використовує її як орієнтир для всього подальшого. І неважливо, наскільки довільною є ця перша цифра, вона все одно буде впливати на весь процес.
І знаєте, є просто блискуча історія про засновників Ben енд Jerry's, яка це ілюструє. Уявімо, хтось хоче орендувати стару заправку і готовий платити тисячу чотириста доларів, але власник починає розмову з двох тисяч. Через той самий ефект якоря фінальна ціна, скоріш за все, буде значно ближчою до двох тисяч, ніж до початкового плану. Ось така вона сила першої цифри.
Отже, ви зробили свою контрпропозицію, скажімо, тисячу двісті. І у відповідь – тиша. Що робити? Панікувати? Одразу випалювати «чекайте, чекайте, тисяча п'ятсот»? Ні в якому разі. Пауза – це не відмова. Це, скоріше за все, означає, що людина просто обмірковує пропозицію. Тому терпіння і впевненість.
Добре, початковий етап позаду. Тепер занурюємось у найцікавіше, у серце переговорів, де ми не просто торгуємося, а створюємо цінність разом, шукаючи рішення, які принесуть користь обом сторонам.
На цьому етапі головне правило – слухати більше, аніж говорити. Як каже ця цитата, слухати серця одне одного – це, по суті, намагатися зрозуміти справжні інтереси іншої сторони, а не лише їхню заявлену позицію. Саме тут, у цих глибинних потребах, і ховаються можливості для створення справжньої цінності.
А тепер просто послухайте цю неймовірну історію. Дві авіакомпанії Southwest Airlines та Stevens Aviation раптом виявили, що використовують однаковий рекламний слоган. І що вони зробили? Замість того, щоб роками судитися і витрачати шалені гроші, вони влаштували публічний матч з армреслінгу. Результат – обидві компанії отримали гігантську увагу преси і різкий стрибок продажів. Це ж ідеальний приклад нестандартного, взаємовигідного мислення.
Цей підхід, до речі, просто чудово працює, коли йдеться, наприклад, про зарплату. Спочатку «я» – пояснити свою цінність, свої досягнення, свої навички, а потім перейти до «ми», як усе це допоможе компанії досягати спільних цілей. І ось так просте прохання перетворюється на взаємовигідну пропозицію. Але, звісно, не всі грають за правилами, тому важливо бути готовим до, скажімо так, жорстких тактик і вміти їм протидіяти. Давайте розберемо, як захистити себе від можливих маніпуляцій.
От, наприклад, класика жанру – ультиматум. Якщо не погодитеся на це прямо зараз, я йду. Це такий собі спосіб створити фальшивий тиск, змусити приймати поспішні, необдумані рішення, мета проста – налякати і змусити погодитися на невигідні умови.
І як на це реагувати? Найкращий спосіб – це, по суті, не приймати його всерйоз. Можна спокійно сказати щось на зразок «Я розумію вашу позицію, але давайте все ж спробуємо знайти рішення, яке влаштує нас обох». Це дозволяє іншій стороні, що дуже важливо, зберегти обличчя і продовжити діалог, бо, скоріш за все, вони й не збиралися нікуди йти. Ще одна така хитра штука – це гра в крайнощі. Лоуболінг – це коли пропонують абсурдно низьку ціну, щоб збити ваш якір і змусити засумніватися у власній вартості. А хайболінг – це навпаки, надзвичайно висока вимога, щоб будь-яка розумна пропозиція на її фоні здавалася просто крихітною.
Не варто піддаватися на ці маніпуляції. Головна зброя проти них – це факти та дослідження. Спокійно обґрунтуйте свою пропозицію даними з ринку і впевнено поверніть розмову до реалістичного діапазону. По суті, переякоріть переговори, але вже на свою користь.
Знаєте, іноді просто відчувається, що щось не так, і цій інтуїції варто довіряти. Звертайте увагу на такі тривожні дзвіночки. Людина уникає прямих відповідей, раптом змінює тему, відповідає питанням на питання або ж намагається засипати надмірними лестощами. Це все можуть бути сигнали, що від вас щось приховують.
Тож, до чого ми врешті-решт прийшли? Успішні переговори – це не якийсь вроджений талант, це навичка, якій можна і треба вчитися. І це, мабуть, одна з найважливіших навичок для того, щоб відстоювати власні інтереси в житті.
І знаєте, якщо спочатку є відчуття дискомфорту, особливо якщо немає звички відстоювати свою позицію, це абсолютно, от абсолютно нормально. Не потрібно бути генієм переговорів, головне – бути готовим спробувати. Адже, по суті, втрачати нічого, а здобути можна дуже й дуже багато.
І наостанок, одна дуже потужна думка, яку варто запам'ятати. Кожна людина має повне право займати свій простір на цій планеті і просити те, чого вона варта. Ніколи не варто забувати про власну цінність.
Отже, тепер, маючи всі ці інструменти, виникає логічне питання, що буде першим кроком, про що можна домовитись, знаючи, що можна досягти більшого. Залишимо це питання відкритим.